Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, моя техніка знаходиться на низькому старті. Ми готові садити картоплю. Але почав я тут монтувати все і вирішив показати, бо мене запитували, а де має бути картопля розміщена і всі інші варіанти. Ну от я вам показую. От ви бачите, о, одна підставка готова. О. Тут є болтики, воно зажато, все стоїть. От тут буде стояти ящичок один. Другий ящичок. Оце я вам покажу, бо я його поки ще не прикрутив, два болтики. Як ви бачите, це верхнє положення. А це ось сюди я його опущу і ще закрутю тут два болтики. Але для чого я показую перед тим, як закручувати, бо потім забуду. Ну, як ви бачите, тут край теплиці, то я не йду, тут мені простіше. А з тої сторони сітка, мені прийдеться, та як ви бачите, що воно виступає на добрих 20 см на бік, а там швидше всього прийдеться попід саму сітку йти. Я два болтики розкручу, поставлю я оцю кріплення вверх, керму воно заважати не буде і ні за що не зачепить. Ну, але я планував так, а тепер я бачу, що можна було б зробити другий варіант. Не сверлити оці отвори то з краю, як ви бачите, так? А можна було б просверлити трохи далі і просто чи пластинку присверлити, чи можна просто тут отако просто вирізати, болтика закрутити, щоб воно просто тільки впиралося, а мало можливість ходити вверх. Ну, як ви бачите, ящички стоять. Мені одного ящичка хватає в один кінець, а другого хватає назад. Ну, ще трошки в ящичку залишається, якщо він не повний. Ну от все, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, запитуйте, всім відповім. Ми переможемо. Слава Україні!